І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в Schoolboy Escape два будемо проходити е, другу кінцівку уже на важкому режимі. Поїхали. Буде важко трохи.
А мне обязательно.
Ну, я постараюсь. Важкий режим. Це ж тобі не хухри-мухри.
Пора красить забор, внучок.
Ну, а ви обов'язково ставте лайк.
Даже не думай отсчитывать, либо прилипнуть к своим друзьям.
Ось такий от. Обов'язково. Так, діду у нас пішов, а зразу шукаємо предмети. Тут немає. Спустимося в підвал. В підвалі точно має щось бути. Викрутка. Чесно, не пам'ятаю, чи нам потрібна викрутка, але от оця от точно нам е, потрібне. Окей. Провід. Перший ми знайшли. І ще два, я знаю, де знаходяться. Ще два у нас знаходяться, получається, в діда. Але я не знаю, ну. Оп. І так, ми тепер. А, блін. Ну, лампочка то точно.
Шах и мат.
Що це за фігня, блін? Так, лампочка по-любому має бути десь ось тут. По-любому. Блін, і тут лампочки немає. Ай-яй-яй. Погано.
Что это там за шум на чердаке?
І тут немає. Фух, ледве встигли. Ну, добре, що хоч встигли. Ладно. Тут немає лампочки, це дуже погано. Нам потрібно обов'язково зараз знайти лампочку. А, лампочка ось там на столі. От. От блін, а. І що робити? Почекай, а викрутка нам для чого потрібна? По суті, викрутка нам тут не потрібна, тому можемо. Ну, я думаю, да, ми можемо одну конфетку взяти. Якщо, то міняємо на викрутку щось. А поки що понишпоримо в шухлядках, поки ніхто не бачить. Так, тут нічого. І тут теж.
Ты уверен, что это был лучший ход?
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы
Мне кажется, ты сам себя в угол
Опа.
завянут.
загнал.
Так, так, так. Не спит ли он там случайно?
От блін. Ну, у нас немає вибору. Ми мусимо діяти.
Неужели опять задумал что-то неладное?
Давайте попідбираємо все те, що ми.
Дед, ты его не видел? Опять где-то прячется.
От блін.
Окей. Чудово. Yes, тут нічого немає. Давайте зразу на горище. Так, окей.
Там за шум? Хватит дурью маяться.
Ой.
Иди сюда, быстро.
А він звідки знає, що ми тут? Я не зрозумів. Нічого собі. Ой-ой-ой. Так він сюди не прийде чи ні? Чи що? Походу, ні. Він взагалі на місце сів. А бабуся у нас, напевне, теж на кухні. Ну, коротше, вставляємо лампочку і... Давайте складемо цю штуку. І так. Раз, е, два і... Ну, коротше, як завжди, три. Окей. Е, тепер відкриваємо, і ми тут уже маємо першу запчастину. Це у нас тормоз зиплайн. Е, чудово. Тепер, тепер.
Что это был
Нам потрібно, нам потрібно, да.
в угол загнал.
Ось ця от штука. Це у нас, ну, ви знаєте, та, шпилька чи...
Конфеты? Ты издеваешься?
Ну, коротше, ви зрозуміли. І, скоріш за все, нам потрібен ще пароль. Так, перші цифри це у нас один, шість, п'ять, три, шість, п'ять. один, шість, п'ять, три, шість, п'ять. Угу, ладно. А там що у нас? А.
Наверняка задумал как.
один, шість, п'ять, три, шість, п'ять. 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 шість, один, п'ять, п'ять, три, три, два, три, чотири, п'ять, п'ять, три.
Хулиган. Увиливать.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, три.
Галя!
п'ять, три, три.
Бегаешь мистером.
Снова пытается сбежать.
Ну, давай, давай, расскажи, куда ты собрался.
Коротше, п'ятсот тридцять три. Це перші цифри.
Совсем с ума уже сводят. А ну-ка, расправься с ними. Будешь полезен хоть в чем-то.
І так. Давайте акуратно. Все, бабуся пішла, можна діяти. п'ятсот тридцять три. Ага. Ну, ніби.
Малет, хватит в прятки играть.
В сенсі, нас шукають? Ого. Блін. Почекай, нам потрібна цифра п'ять.
Ого, это оказалось сложнее, чем я думала.
Yes. Окей, окей, беремо ось це. Ну і що? Нам ще потрібно остання дія. Остання дія, в принципі, не така аж і важка. Нам потрібно відволікти бабусю. Я надіюсь, у нас це вийде, тому що я це ніби ще не пробував.
Ах, вот ты где. Ну, сейчас я тебя приструню.
Ой-ой. Бабуся тільки вибігла. Окей, в нас є час, у нас є час. Надіюсь, вона зараз дідуся не покличе. Ой.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Василич до сих пор завидует.
І тут у нас yes. Те, що. Ой. Те, що нам потрібно.
Кажется, крепление заржавело. Надо бы его смазать.
Ты его не видел? Опять где-то прячется.
Ой. Фух. Я думаю, зараз ми зможемо втекти, виходить.
Что это?
Yes!
Так-так, главное не сорваться.
Чуєте, ну я думав, що це буде набагато довше. Але ми справилися щось навіть дуже швидко.
Хоть и страшновато.
Давайте подивимося час, за який ми пройшли. Час проходження шість нуль п'ять. Це просто дуже прекрасний результат. Кінцівка два із дев'яти. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.